Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників. Ой. Зараз 15, на білому не видно отак. 15:29. Я роблю особистий розклад на лівий берег міста Запоріжжя. На прильоти, на удари різними речами. Що там росіяни придумають? Да, погано люди, що вони цих шахідів закупили, що вони 2400 їх, ёлки-палки. А ще й, якщо підпишуть крилаті ракети, оті будуть 300 кілометрів, вони будуть хірячить по нас до марта місяця, а то й до червня місяця. Добре, поїхали, люди. Дивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Від цього часу плюс 24 години. По лівому берегу міста Запоріжжя прильоти ракет, снарядів, дронів і таке інше, які будуть наслідки, всі питання, що я буду вам задавати, будь ласка, показуйте мені всю правду, нічого не приховуйте. Покажіть, що будуть робити росіяни, чи мають вони ті наміри, який буде ітог. Багато вони болтають, але і справи теж роблять. Це паж мечовий. Давайте ми розкриємо це. Ну, що сказати. Будуть вони працювати над цим питанням. Рицарь вогню. Їм то буде не до вподоби, мабуть, не попадуть туди, куди треба. І, до речі, їхня таємниця буде вибовтана кимось нашій стороні. Вони будуть незадоволені. Як будуть наші люди працювати? Наші люди не мають вибору, будуть працювати, але тут вони в ізоляції, немає в них того, чим вони можуть захиститися. Розумієте, у нас ограничені оці всі і снаряди, і технології, і, ну, ми усьому ограничені. Але не маємо вибору, але будемо працювати.
Так, ми відкриті, по нам летять ці снаряди, але ми будемо мати сонечко. Будемо сподіватися, що вони попадуть не туди, куди треба. Бачите, ми їх не затримаємо, на жаль. Не затримаємо. Ну, може, якусь ракету затримаємо. Зараз я покладу сигніфікатор ще на прильоти, які будуть, бо вони будуть. Ось. Рицарь вогню, паж мечовий, це зухвалість, це горячність, це все, розумієте? Ну, але сонце — це гарна карта. То будемо сподіватися, що не буде. Зараз ми подивимося сигніфікатор, підемо по повній програмі. Ну, що поробиш? По лівому берегу ми ближче до ворога, до окупованих територій. Тому так. Просто, ну, може, їм не дуже цікавий правий берег, розумієте? Так що на лівому все березі в основному, тому вони по ньому і хірячать. Що тут поробиш? Так, будь ласка, покажіть мені карти, сигніфікатор. Перша карта — це короткі удари. І друга карта — це різного плану удари різними снарядами, дронами і таке інше. Так. Будуть удари, але вони будуть відбиті, бачите, з розумом, з інтелектом, все тут буде добре. Це короткі. А ось длинні, зараз подивимося. Безпека і порядок. Ух ти. Ух ти, затримка. Ух ти. Люди, тут іде затримка і гарні новини, і імператор. То будемо сподіватися, що у нас сьогодні не буде оцих різного плану обстрілів. Тобто будуть тільки оці, що на сирени реагуємо ми і їх збивають. Ой, як гарно, якщо це так буде. Буде дуже класно. Так, ми працюємо над цим питанням, тут і розум, і все. Люди, я дуже довольна, дуже довольна, лівий берег. Хоча там будуть оці ракети летіти крилаті, але все ж таки там їх будуть збивати. Хоча не вистачає там цього того, да, карти нам показали. Ну, бачите, я поклала сигніфікатор на оці всі остальні, там випадає імператор. І наші працюють, і гарні карти випали. То будемо сподіватися, що, може, сьогодні буде все ж таки отак добре все. Невже так буде? Мені аж не віриться, якщо чесно. Ну, давайте спитаємо, чи будуть руйнування на цю добу від ракетних ударів, будівель різного плану.
По лівому берегу. Ну, дивіться, от показує перевернута жертва. Це йдуть крадіжки, це нема спілкування між людьми. А це будинки. Це будинки. Цікаво. Цікаво. Сили немає. Я вам хочу сказати, що ця карта погана, звісно. Це то, що впало на будинки. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати у нас сьогодні на цю добу по лівому берегу міста Запоріжжя після ударів. Людські втрати. Ні, свобода, по чашам все добре і по землі теж королева монет. Ой, король, ще краще. Не буде. Ну, бачите, все добре. Я це просто, знаєте, як для перестороги кладу, щоб, знаєте, так, з різних країв підійти, з різних углів підійти до того питання. Давайте подивимося, інфраструктура, чи постраждає на цю добу від ударів оцих ракет і всього іншого. Це вода, це електрика, це газ, це транспорт. Ну, несправедлива якась ситуація буде по воді. Може, якісь поломки, але може будуть десь економити, відключати. По електриці нормально, тут буде під чужим руководством. А ну, башня. От випадала на газ там башня, а тут вона теж в перевернутому. От щось буде з газом. Щось воно показує, щось буде з газом, але швидко налагодять. По транспорту королева, тут насильственно і тут іде ще застой. Щось по транспорту мені не подобається. Люди, по транспорту взагалі не пойму, що там за скандали по транспорту. Фортуна перевернута. Общественний транспорт мені не подобається. На лівий берег транспорт якась буде проблема з транспортом. Сама погана історія – це транспорт і газ. Але газ швидко, а на транспорті щось якась ситуація непонятна. Дуже агресивна, нехороша. Так, добре, на цих картах я вже подивилася. Давайте я хочу подивитися ще на уейтах. Просто коротенький такий, щоб ми вже були спокійні, що у нас все по лівому берегу на цю добу буде добре. Добре. Зараз ми спитаємо. У нас одне і те ж саме питаннячко.
По цим картам немає. Так іде кризисна історія у нас по землі, це матеріальне, фізичне здоров'я людей. Але в цілому ці карти гарні, і мудрість, і мир. Все нормально. Люди, скоріш всього, що сьогодні може помірність, от, ну, трошки буде нервова ситуація якась. Але все ж таки ми будемо очікувати, знаєте, як на нервовій почві. Але буде все помірно, все буде золота... О, імператриця. Люди, по лівому берегу сьогодні буде ситуація, скоріш всього, що спокійна. Немає ні двійок, нічого немає. От по транспорту щось якась історія непонятна. Так, добре, давайте ми по гномам подивимося. Так, я правильно тримаю? Я їх всі карти вже підготувала до цього, тому те ж саме питання. Дев'ятка монет. <laughs> Як цікаво. Дивіться, по-перше, впали всі практично от монети, одна мечова, запугування, знаєте, як от, тобто не так страшен той ворог, як його малюють, розумієте? Ось, тут скупість, вони будуть економити, а тут по четвірки іде така, знаєте, алчність. Алчність, вони із-за своєї алчності оцієї запугувати все ж таки будуть. Ну, сирени то будуть йти. Але я давала тут в общем і цілому. Давайте я подивлюся ще. Покажіть мені гноми. Покажіть мені гноми.
Ну, я вам скажу так, що вони б як вроді і готові попрацювати, але якась там у них проблемка, якась команда дана трошки, трошки притихнути. От трошки притихнути. І оця карта показує, четвірка мечова, що треба все ж таки бити по всім однаково. От в мене так проігрується ця карта. Тобто вони б'ють по Запоріжжю, і вони розуміють, що бити по одному Запоріжжю їм не особисто цікаво. І вони хочуть трошки нам послабити ситуацію, але запугувати будуть все ж таки. Тобто ці контрольні всі оці ракети, що летять, вони будуть робити. Але вже немає в них, вони вже трошки економлять, знаєте, як їм жалко тих крилатих ракет, вони всякий непотреб будуть кидати. Але поки що вони по Запоріжжю на цей час не особисто. Вони хочуть кидати не тільки на Запоріжжя, вони хочуть кидати і по Західній Україні, і кругом. Тобто кидати тільки по Запоріжжю їм не цікаво. Вони вже, в принципі, по Запоріжжю попрацювали і хочуть ще десь попрацювати. Давайте подивимося, що вони можуть нам тут ще за цю добу, якщо вони нам щось пошкодять, якщо, будь ласка, карти покажіть, якщо буде ракетний удар і пошкодження будівель, то що може постраждати, яка структура? Або ніяка не постраждає, покажіть нам то. Від ракетних ударів по лівому берегу. Ну, дивіться, в принципі, все нормально, але мости, то, що я вам казала, мости, може трошки якась проблема по мостам. Але в цілому нормально. Так, в цілому нормально. Мало того, вони дають таку передишку. І для мостів вони готують віддільну якусь історію. Отдільну історію.
Вони будуть вкладатися сюди. Їм треба вкластися. Для цього треба час. Для цього треба час. Так. Будуть вкладатися. Але мости, звісно, під загрозою. Я не скажу, що це буде сьогодні, але в них є такі наміри. Є такі наміри. Ну, я вам так скажу, що все ж таки йде у нас захист. Люди працюють, дуже об'єдналися вони в технологічному стані, обмінюються опитом дуже серйозно на державному рівні. І будуть доповнювати ППО, будуть його удосконалювати. І це гарна історія. Це гарна історія. Давайте я подивлюся. Це подивилася я на лівий берег. Я можу вам сказати, що по лівому берегу люди, скоріш всього, сьогодні також буде, не повинно бути оцих ударів С-300, дронів, такого чогось. Оті удари ракетами, і, мабуть, вони обмежаться цим. Ось так. Так що сьогоднішня доба буде, в принципі, мабуть, і для правого, і для лівого берега більш-менш спокійна. Ну, подивимось, карти так показали, по крайній мірі. Я дуже рада, люди. Дай Боже, щоб так воно і було. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.